Доброго дня, шановні депутати. Я рада вітати вас на сорок дев'ятій сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. <clears throat> На сесію запрошені старости, присутні на сесії чотирнадцять депутатів, відсутні троє депутатів. Згідно частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів Ради. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь чотирнадцять депутатів. сорок дев'ята сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
А де не співай воно?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять і слава героям.
Для ведення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання нам необхідно обрати секретаріат. Згідно з регламенту роботи Інгульської сільської ради секретаріат обирається в кількості двох чоловік. Немає заперечень?
Немає, не сідають руки лежить.
Пропоную обрати Трегубову Ірину Вікторівну, Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції?
Ні.
Прошу секретаріат зайняти свої місця. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам необхідно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія обирається з числа депутатів Ради, які ввійшли до складу сільської ради. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну і Курчик Лесю Миколаївну. Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Дякую. Нам для подальшої роботи необхідно затвердити порядок денний. Пропонується такий порядок денний та регламент роботи згідно розданих пропозицій. Є доповнення? Так. До регламенту роботи пропоную, <clears throat> вношу пропозицію доповідачам по дві хвилини, виступаючим по три. Роботу сесії провести за півгодини. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок роботи, прошу голосувати.
Ну, там менше.
Хто проти? Утримався. Дякую. Так, пропоную <clears throat> перше питання розглянути. Так, про затвердження програми запобігання загибелі людей на водних об'єктах Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Попередньо проекти рішень були роздані, обговорені на засіданні, на спільному засіданні постійних комісій. Є питання, чи будемо обговорювати?
Нема.
Ні, не будемо.
Ні, не будемо.
Нема до що говорити.
Досконало обговорили.
Так, тоді згідно <clears throat> рішення пропоную затвердити програму запобігання загибелі людей на водних об'єктах Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцятий роки. Хто за те, хто за те, щоб прийняти програму запобігання загибелі людей на водних об'єктах Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Прийнято.
Наступне про затвердження програми розвитку рибного господарства Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Затвердити програму розвитку рибного господарства Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки. Хто за те, щоб прийняти рішення?
І Курилу додати, щоб він е, зар- зарибив ставок.
За твої гроші любий каприз.
Там води ж вже немає.
Так.
Ой, чого не ну, не, да.
Не, не солена? Не солена?
Хто за те, щоб затвердити програму розвитку рибного господарства Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Ти малька розводь, а я буду за рибу.
Наступне про затвердження програми внески до статутного капіталу комунальних підприємств Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Ага, все, зрозуміло.
Хто за те, щоб затвердити програму внески до статутного капіталу комунальних підприємств Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рік? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Наступне про внесення доповнень до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства сіл Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Внести зміни в додаток два до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства сіл Інгульської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сесії від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер п'ять, а саме додати розділ чотири «Каналізація мережі та станції» з пунктом чотири один «Проведення очищення каналізаційно-насосної станції та мережі каналізації у межах фінансового ресурсу» та викласти в новій редакції, що додається.
Коли? Я теж у мене трактора начали три года за нафту закрити. І майдану.
Хто за дане рішення щодо внесення доповнень до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства сіл Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Я сьогодні рибалок статутний капітал тисячу гривень, два роки гривень.
Наступне про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Інгульської сільської ради.
Ні, ну тисяча гривень зареєстрував фірму. А нуля, а, ну, а воно ще копійки.
Внести доповнення в пункти об-, організація благоустрою населених пунктів, реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додатку проєкти, спрямовані на реалізацію соціально-економічного розвитку Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, програми соціально-економічного розвитку Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сесії від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер шість, виклав-, виклавши його в новій редакції. Хто за те, щоб, е, хто за рішення про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного розвитку Інгульської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки? Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Утримались.
Наступне про збільшення статутного капіталу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Джерело». Збільшити статутний ком- е, капітал комунального підприємства «Джерело» за рахунок коштів бюджету Інгульської сільської територіальної громади та встановити його у розмірі чотири мільйони двісті тисяч гривень. Внести зміни у статут комунального підприємства «Джерело», виклавши пункт шість два розділу шість у такій редакції. шість два. Статутний фонд підприємства створюється за рахунок внесків засновника і складає чотири мільйони двісті тисяч гривень. Затвердити нову редакцію статуту комунального підприємства «Джерело». Директору комунального підприємства «Джерело» Зосіму Олегу Петровичу провести заходи щодо державної реєстрації статуту комунального підприємства у порядку, встановленому чинним законодавством України. Хто за рішення про збільшення статутного капіталу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Джерело»? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Алла Володимирівна, пропонуємо взагалі по назві рішення. Ми все ж встигли.
Що, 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 що?
Наступне рішення про збільшення статутного капіталу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Промінь». Просто видно, хто за дане рішення, прошу голосувати.
Аналогічне питання.
Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання бюджету Інгульської сільської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Наступне про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримались? Хто проти? Наступне про надання податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів на підставі заяв платників податків про визнання земельних
Всім шерифу
Я щоб два сараї купив.
ділянок непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ні. Ми за що, за що государство влади. А ми два, а тут ще два хай чотири.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались.
Один.
Один утримався.
А хто втримався?
Один утримався. Що, що, що?
Палієвич.
Так, яке це питання?
Коля, за що ти утримався?
Десяте.
Десяте.
Це десяте.
А за що, за що ти утримався?
Десяте, це десяте.
Ти знаєш?
Так.
Слишком.
Утримався нуль.
Наступне про включення до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди яких виставляється на земельні торги у формі аукціону окремими лотами на території Інгульської сільської ради.
Це правильно.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне про внесення змін до рішення Інгульської сільської ради від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне. Про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Як скажеш. Я думаю, не
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Що, вдвох чи що?
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ні, ні, ні.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Підожди.
На утримання немає кого.
Так.
Є содержання.
А десяте ви лишили, так?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянці Мунтян Тетяні Миколаївні.
Це ми дивимося.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянину Мунтяну Олександру Григоровичу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались.
Леся, Леся, а натура це по-українськи чи по- по- по-російськи?
По-українськи.
А, а, ну.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Українською.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались.
Більше, мабуть, їдемо на місцевості.
Питання сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Чим у натурі. Це треба Богу. Це все
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.